Володимире, і теми сьогодні, знаєте, рідкість, але все ж таки хороші. Ну, принаймні ми розберемося, наскільки вони хороші. Президент США Дональд Трамп знову нагадав, що вміє тримати інтригу. В понеділок, каже, буде важлива заява про Росію, але поки що ніяких спойлерів. Втім, повторив, що Росією він розчарований і щоб Путіну не було нудно, у вихідні в інтерв'ю телеканалу ен бі сі News Трамп ще й натякнув, що США через НАТО постачатимуть зброю Україні. Мабуть, це і є той самий сюрприз, яким він обіцяв порадувати кремлівського керманича. Крім того, Вашингтон хоче бачити дорожню карту щодо закінчення війни Росії проти України. Про це вже заявив державний секретар США Марко Рубіо після зустрічі із міністром закордонних справ країни-агресорки Лавровим у Малайзії. Каже, Росія нібито запропонувала новий та інший підхід щодо цього. Втім, не уточнив, що саме він передбачає.
We will engage anytime that we have an opportunity to do so, like we did today.
Ми будемо взаємодіяти будь-коли, коли матимемо для цього можливість.
I echoed what the president said,
Я повторюю те, що сказав президент, про розчарування та фрустрацію через відсутність прогресу в мирних переговорах або русі вперед.
both the disappointment and frustration and the lack of progress.
Президент був досить чітким. Він розчарований і засмучений тим, що з російського боку не було більше гучності, щоб припинити цей конфлікт. Ми сподіваємося, що це може змінитись.
Про необхідність садити Росію за стіл перемовин ми говорили і у Римі, де відбулося засідання коаліції охочих. У участь у зустрічі взяли представники тридцяти двох країн, зокрема і спецпредставник Трампа Кіт Келлог, який наступного тижня, вже у понеділок, планує відвідати Україну. Учасники зустрічі обговорили питання можливості фінансування Сил оборони України, закупівлю озброєння та збільшення інвестицій у його виробництво.
So whilst this coalition will continue to stand ready to support a future peace, as leaders, uh, we should shift our work in this group from preparing for peace to making
Хоча ця коаліція і надалі буде готова підтримати майбутній мир, ми, як лідери, повинні переорієнтувати нашу роботу в цій групі з підготовки до миру на його досягнення, примусивши Путіна сісти за стіл переговорів.
Western unity, as I've been saying many, many times, is fundamental, and therefore I'm particularly glad that uh, President Trump's special envoy for Ukraine, General Kellogg, and Senators Graham and Blumenthal uh, joined the Ukraine Recovery Conference, but also for the first time.
Єдність Заходу, як я вже багато разів казала, є основоположною, і тому я особливо рада, що спеціальний посланник президента Трампа з питань України, генерал Келлог та сенатори Грем і Блюменталь приєдналися до конференції з відновлення України, а також вперше до цієї зустрічі.
Додав, що Німеччина готова придбати додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот» у Сполучених Штатах та надати їх Україні. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. За його словами, міністри зараз ведуть переговори з американською стороною, однак рішення про можливу поставку ще не ухвалене.
Я розмовляв з президентом Трампом про це у минулий четвер і також просив його доставити ці системи. Американці самі потребують деякі з них, але у них їх також багато. Міністри оборони зараз ведуть переговори з цього приводу. Ще не остаточно визначено, чи буде здійснено поставку.
Отже, пане Володимире, нам здається, що Дональд Трамп змінився і е, обрав якийсь інший вектор своєї політики. А є аналітики західної, західної преси, які кажуть, що це просто новий підхід до переговорів, що зачекайте, ну от актор грає свою велику роль, і от він і цим, і тим просто показує, що він може бути іншим. Що ми маємо зараз? І особисто мені здається, що а не має значення, та, чому він це робить. Просто треба все брати, що він дає, до того, як він передумав.
Ну, чудова тактика, я підтримую, так. Е, і перший, вперше, коли я от цей розворот риторичний Трампа почув, то в мене була перша реакція, що засуджений став на шлях виправлення.
Так.
А, от, а сьогодні от він говорить, що в понеділок е, з'явиться якесь сенсаційне повідомлення, всі чекають, що ж він скаже в понеділок. Ну, очевидно, Дональд Трамп вирішить з понеділка почати нове життя. Але все, все це якби цитати і, не знаю, така постмодерністська гра, гра цитатами. Остання цитата рефреном, яка проходить через всю риторику Дональда Трампа. Ну, давайте почекай, давайте подивимося, що відбудеться наступного тижня або два. І це він повторює постійно. І вже стає, так би мовити, це анекдотично і з гумором це все, це все сприймається. Ну, насправді, звичайно, ситуація важка і, і драматична, і риторика змін, змінилася, це доконаний факт. Про це можна говорити не як про конспірологію, але коли починаються постачання Україні і рішення прийматимуться якихось нових озброєнь, нових, ну, не знаю, партій там, чи пакетів, а особливо, якщо сьогоднішня інформація з'явилась, Дональд Трамп наважиться на свій власний пакет так безпекової допомоги, там оцінений приблизно в триста мільйонів доларів, хоча з старих грошей, виділених ще попереднім, попереднім їх попередниками в адміністрацію Байдена на це і невикористаними, то це вже буде, ну, якийсь серйозний доказ. Це вже буде не просто риторика, це вже буде е, дія реальна. Стосовно відносин Трампа з Путіним, там, що він з ним може гратися, ну, ми м- звикли вже теж так само говорити, що Путін дуже довгий, довгий час водив Трампа за носа. І це всі йому так кажуть. Навіть його, його колеги зараз там найближчі в Америці е, говорять, що Путін знущається з Трампа, коли йому щось обіцяє, що буде щось робити, цього не робить, не виправдовує очікування, але затягує е, час. І може так статися, що Здатися, що о, найслабше місце в Дональда Трампа – це його ніс. Але насправді це не так. Найслабше місце Дональда Трампа – це його язик. І часом, коли він говорить на публіку і розказує, часом може просто проговоритися і справжні свої думки видати, так би мовити, на, на загал, те, чого не сказали б інші політики в, в такій ситуації, аби приховували, то те, те може сказати Дональд Трамп. І остань, остання з найцікавіших його, якби, цитат е, сказаних, що ну, він до американських журналістів їм щось відповідає і говорить, щоб ви розуміли, Владимир Путін постійно на нас виливає купу лайна. Нам на голови. Да? Ну це от він проговорює, це він, я не, не сумніваюся, що він це щиро сказав, бо таку дурницю не можна спеціально там, якби, ну, симулювати. Це він просто проговорився, це є його е, оцінка сприйняття комунікацій е, його, його з Путіним. П'ятимісячних зусиль переговорів, е, там і так по годині розмовляють, виснажливі, це виснажливі переговори для людей в такому віці, тим більше. Ну, тим не менше, от ми тепер можемо розуміти, що Трамп насправді більше розуміє, ніж про Путіна, да, ніж е, вдає із, із себе. І тому е, і починає в нас знову жевріти оця от надія, що якось цей розворот риторичний може запакуватися там в більшу допомогу Україні. І, звичайно, що цим, цим моментом, оцим маневром, так би мовити, риторичним маневром нам потрібно користуватися якомога швидше і якомога ефективніше, бо він, знову ж таки, триватиме не вічно і навіть недовго.
Недовго.
Так.
Безумовно, пане Євгене, буде ще одне випробування для Дональда Трампа в його непростому віці. Судячи з усього, йому доведеться читати документ, який Лавров передав. Це всі ті цитати і приклади, коли українські чиновники говорили про те, що треба різати русню. І наскільки Лавров прекрасно це говорить, різати русню, прям хочеться поставити це там на, на повтор. Але у той же час, як сказав Рубіо, що вони там щось запропонують, якийсь новий підхід. Вони теж розуміють, що, зачекайте, Донні перестає бути своїм руським парнем, він там розвертається в якийсь свій інший бік, і, напевно, вони спробують його знову навернути на шлях руської весни. Але чи вийде в них це?
Ну, я думаю, що той так званий план, який Лавров передав Рубіо, він нічим не відрізняється від загальної риторики, яка була озвучена Російською Федерацією. Я думаю, можливо, змінені пункти по черговості, не більше. Тому що, от я вам скажу, я дивлюсь по поведінці Путіна, його оточення, взагалі Російської Федерації, вони починають конкретно відпрацьовувати порядок денний Пекіну. Конкретно. По багатьох параметрах. В першу чергу, Е, було відкрита заява Ван І, про яку всі вже говорили, де Ван І чітко зазначив, що вони не хочуть і не допустять поразки Російської Федерації в цій війні. Значить, про що йде мова? Про те, що Китай розпочинає нову еру впливів своїх в глобальному і регіональному масштабі. І ми це бачимо по БРІКС, по АСЕАН, от в Куала-Лумпурі е, позиція Китаю, як вони стелять, і е, з країнами Близького Сходу, і з центральноазійськими країнами. Тобто вони відпрацьовують свій порядок денний, вони відпрацьовують свою ситуацію. Їм потрібно дійсно, щоб на сході, в східній частині, в центральній частині Європи продовжувалась війна, вони в цьому зацікавлені, давайте будемо говорити відверто. І Путін буде виконувати всі задачі, які будуть поставлені з Пекінського обкому, ну, вірніше, з Ц К. Да, тобто, отаким чином. Тому там нічого нового е- Лавров, Рубіо не передав, крім дійсно цитат українських чиновників, які говорять про знищення русні і так далі, і так далі. Це цілком нормальна риторика і все. І ми ж бачимо той же Рубіо, от коли він виступав, ну, фізіогномістика, конституційні особливості, він був незадоволений цими перемовинами п'ятдесятихвилинними. Він розумів, що ніякого е, припинення вогню, ніякої ситуації, при якій Дональд Трамп стане другим лауреатом Нобелівської премії після Близького Сходу і Індії, Пакистану, не буде. І вони це розуміють. Плюс, е, поки що, звичайно, ми бачимо зміну риторики Дональда Трампа, да? Ми ще не побачили в практичній площині, давайте побачимо принаймні хоча б ці триста мільйонів з президентського е, кейсу, який він має право, чи з тих грошей, чи з нових грошей, тут питань немає, хай він це зробить, я так думаю, це перше. Друге, хай він виконає те, що він сказав, що вони готові через країни НАТО постачати озброєння, країни НАТО будуть це е, оплачувати, Україна це отримає. Це буде реальний шаг зміни риторики. А далі, я думаю, буде те, про що ми з вами неодноразово говорили, що все-таки яструби республіканської партії і інші стратегічні інституції Сполучених Штатів все-таки виведуть Дональда Трампа на правильну стежку так і покажуть те, що загроза, яку вони визначили в стратегії національної безпеки в вигляді Китая, без послаблення осі зла, яка сформована, ніяким чином не призведе до посилення Сполучених Штатів і не призведе до захисту національної безпеки Сполучених Штатів. Я на це сподіваюсь, і тоді ми побачимо не якісь там в понеділок заяви. Скоріше всього, в понеділок буде заява, можливо, про санкції посилення, да, про, ну, до речі, про ту ж ситуацію стосовно е, постачання озброєння через НАТО і всі інші речі. Ну, плюс же ж Дональд Трамп же ж там очолив інвестиційний фонд відновлення України і так далі.
Фонд, так.
Можливо, і ще якісь речі будуть. Якогось такого проривного стратегічної якоїсь заяви, яка б е, напугала Росію, я поки що не бачу, цього не буде. Але от коли ми побачимо в практичній площині оця зміна риторики, коли вона перейде в практичну площину, коли Україна отримує Фактори стримування Російської Федерації дуже ефективні, тоді ми будемо говорити про те, що ефективність і зміна е, риторики Трампа призводить до зміни взагалі стратегії його адміністрації на ту загальну стратегію Сполучених Штатів, яку ми знаємо останні там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. От тоді це буде дійсно проривний фактор, який є. От почекаємо понеділка, почекаємо ще два тижні. Нам головне залишитися живими, щоб як можна більше е, залишилося живими наших громадян. Оце головне.
Безперечно, тому що кожен день він справді для нас несе великі ризики. Пане Володимире, тут Євген Добряк абсолютно справедливо нагадав нам про Пекін і про Сі Цзіньпін, тому що навіть під час зустрічі із Марко Рубіо вже ніхто не говорить про те, що готується зустріч Дональда Трампа із Путіним. Ні, сказали, що ну от в нас буде тепер підготовка Трампа зустрічі із Сі Цзіньпінем. Все, що ми чуємо останнім часом, новини, пов'язані з Китаєм, так чи інакше, це мілітаризація. Просто шалена, починаючи від безпілотників, закінчуючи їхніми там лазерними наведеннями, ракетами і не тільки. Тобто видно, що увесь той час, поки Захід нас підтримує, ми воюємо, Китай підтримує і допомагає Російську Федерацію, але паралельно із цим вони до чогось готуються. Та? Ну, там аналітики кажуть про свою війну. І ніхто не заважає кардинально це робити Китаю. І тут справді Ван І каже, так, а ми ж розуміємо, що нам треба, щоб війна тривала, щоб на нас не звернули увагу. А в який момент, як вам здається, Захід зрозуміє, що суть не тільки в російсько-українській війні, суть в тому, що вони втрачають час, не готуючись до протистояння із Китаєм, справжнього протистояння?
Ну, ви ключове питання поставили, коли західні політики зрозуміють, про що ця війна, і яка є її природа, які є справжні, яка, яка, якою є стратегія Росії і яка, які прагнення Китаю, який стоїть за спиною Росії. Це війна не територіальна, не, не регіональна, не за якусь територію, не за якийсь об'єкт, навіть не за людей, за великим рахунком. Це війна, яка повинна змінити світовий устрій і перерозподілити впливи і, і, і владу на користь Російської Федерації, перш за все, бо вона воює, і послабити Захід, колективний так званий Захід, створити, ну, певний, ну, не знаю, вакуум сили, який заповнить Китай. І е, тому ця війна так само ведеться росіянами в інтересах Китаю, бо вона ведеться проти Заходу, ключового стратегічного конкурента Китайської Народної Республіки. Китай напряму не, не воює, але є бенефіціаром всіх, всіх цих дій. І е, дрібне заробляння там на дешевих російських вуглеводнях, е, і, е, ну, наприклад, Китай будує навіть новий завод безпілотників у Хабаровську для росіян за гроші будує, да? Росіяни їм платять, вони їм будують. Ну, відповідно, ринок споживчий там автомобілів і інших споживчих товарів російських заповнений повністю е, Китаєм і так далі. Тобто Китай виграє від, від, тільки виграє від цієї війни, тому зацікавлений, так би мовити, щоб вона тривала довше і довше. Але чому Ван Ї сказав е, Про те, що Китай не дозволить Росії програти, тому що це означатиме виграш Заходу, це означатиме перемогу Сполучених Штатів. І цього не хоче допустити Китай. Але тут все, все це зовсім все одно не, не безмежно і все це не, не, не всеосяжно. Все одно можуть бути зміни ситуації, переговорів, бо паралельно ведуться ж декілька воєн, крім нашої кінетичної війни, ведеться гібридна війна, ведеться торгівельна війна тим самим Дональдом Трампом. І той самий Дональд Трамп одночасно веде кілька інформаційних воєн, в тому числі з Китаєм. Ну, десь в своїй, в своїй уяві, в своїй голові, але по суті, по суті це правда. От. І про зустріч Путіна з Трампом ми вже не говоримо, але точно знаємо про зустріч Путіна з Сі Цзіньпінем, заплановану на початок вересня. З першого по четверте вересня Путін їде до, до, до Пекіну на святкування там вісімдесятої річниці перемоги ка ен ер над Японією, ну, фактично за закінчення, завершення Другої, світ... Другої світової війни. Сі Цзіньпін їздив на дев'яте травня в Москву, тепер Путін їде з таким візитом у відповідь туди, і там будуть обговорюватися між ними, не можуть не говорити, да, подальшу долю, що, що робити далі, як далі себе поводити, і в тому числі щодо війни в Україні. Якщо Путін отримає від Сі Цзіньпіня запевнення, що Китай не дозволить Росії програти, а це означає, що він буде постачати Росії матеріальні ресурси і всі інші ресурси, там, політичні, дипломатичні, позиція в ООН і, і, і так далі. Якщо Китай буде далі підтримувати Росію в цій війні на виснаження безкінечно, то Путін буде воювати безкінечно. Якщо він такого запевнення не отримає, то буде змушений шукати, ну, нову стратегію, стратегію виходу із, із цієї війни. Бо зараз він вийти з неї не може, просто так взяти, зупинити бойові дії Путін не може собі дозволити. Це буде, ну, смертельно небезпечно для його політичного режиму всередині самої Росії. Тому буде якийсь період, може бути в такому випадку, якийсь період підготовки. Да? І російського населення внутрішньо, там пропаганда буде працювати, і зовнішніх акторів, в тому числі спроба буде відновити, знову ж таки, краще, покращити діалог з тим самим Трампом і так далі. Ну, на це питання поки що відповіді немає. Сподіваюсь, ми її отримаємо на початку вересня і вже потім зможемо щось собі прогнозувати, планувати на, на подальший час. Поки що це великий знак питання. Але ми знаємо, що відповідь лежить в Пекіні.
Угу. Пане Євгене, ви згадали про яструбів. Мені здається, що Кіт Келлог, який буде в нас з понеділка, це теж, ну, певною мірою такий яструб, тому що він не пропонує та замиритися із Києвом. Зараз знову Дональда Трампа попросили прокоментувати Що чекати в понеділок і заодно удари по Україні. І треба повчитися просто в нього так відповідати, бо я нічого не розумію. Ви скоро побачите, як щось відбувається. Ну, тобто про все і ні про що. А в понеділок можна і справді розповідати про все на світі. Але тим не менше, Кіт Келлог, його пости, його заяви, його зустріч з президентом Зеленським – це все свідчить про те, що він сто відсотків на нашому боці, хоча свого часу і говорив, що кожній зі сторін доведеться від чогось відмовитись. Ну, логічно, ми розуміємо ситуацію. І тут він їде на цілий тиждень до Києва, хоча він тільки зустрічався з представниками української влади. Що тут робити, враховуючи, що по нам, ну там, через день, чи як там кажуть зазвичай, раз на чотири, на п'ять днів дуже сильно б'ють, а тепер жартують всі, що Кіт Келлог – це наша гарантія, наша система протиповітряної оборони на цей тиждень.
Ну, я не знаю, як це гарантія, як вона буде працювати. Дай Боже, щоб вона працювала хоч така б гарантія, поки ми не маємо додаткових патріотів і всіх інших систем протиповітряної і протиракетної оборони. Я думаю, що дійсно, можливо, ми побачимо в ракурсі зміни риторики, взагалі керівництва Сполучених Штатів на сьогоднішній день, да, можливо, якісь практичні рухи, які б ми побачили для того, як буде розвиватися подальша подія, подальші події. Тому що тут, тут треба шукати відповідь впродовж того, що колега розказав, впродовж того ми повинні чітко розуміти, що Путін буде водити за нос Трампа, вони будуть водити за нос Рубіо, всіх інших і так далі, максимально тягнучи час для чого? Для того, щоб е, отримати повні, повні директиви з Пекіну, як далі діяти. Чому? Тому що у Китаю є сьогодні дуже серйозна стратегічна задача, яку вони мають. Це панування в Південно-Китайському, Східно-Китайському морі і отримання контролю над Тайванем. Це головна їх задача стратегічна, яку повинні вони реалізувати. Фокус уваги, який буде відволікатися дуже серйозно в зв'язку з бойовими діями на сході України, розв'язує руки Пекіну для військово-політичних або військово-технічних дій по відношенню до Тайваня. Це може статися, якщо ми колись думали, це буде там через сім-десять років, ні, це може статися в будь-який час. Ми бачимо постійне навчання, ми бачимо військово-технічну підготовку Китаю до всіх е- цих подій. І е- я думаю, що якщо Сполучені Штати, а вони сьогодні вже трошки переформатувалися і зрозуміли, що треба переключатися з Близького Сходу, переключатися в Індо-Тихоокеанський регіон, тому що там пахне жареним і е, смаженим, вибачаюсь. І тут ситуація пов'язана з, поки не буде врегульовано питання в центрі Європи, тобто, ну, протистояти Китаю буде дуже важко в цій серйозній боротьбі, тому що це не тільки там військово-технічні дії, інформаційні, економічні і так далі. Це комплекс, який може призвести до зміни світоустрою реального і до е, багатополярності світу, яка, на яку ми, яку ми можемо побачити в найближчий час. Тому, я думаю, все-таки ми будемо бачити якісь певні, можливо, практичні дії з боку Сполучених Штатів. От я тільки цим можу пояснити ці нюанси.
Є експерти, які кажуть, що все ж таки ключовою, дуже важливо, це якраз і буде зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня для того, щоб зрозуміти, а про що вони домовляться, та і хто що буде підтримувати і, і, і продовжувати підтримувати. Це ми побачимо у перспективі. Але повертаючись до нашого майбутнього, зокрема і Кіта Келлога, який теж побував у Римі, а ще там триває конференція із відновлення України. В перший день заходу були там присутні лідери Європи і делегація якраз зі Сполучених Штатів Америки. На відбудову та модернізацію України потрібно один трильйон доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання платформи донорів. За його словами, влада розробила концепцію, яка передбачає створення двох спеціальних фондів. Один адміністративний, адмініструватиме Україна, а інший – Європейський структурний фонд, працюватиме за рахунок інвестицій європейського приватного сектору.
Готуємося до різних сценаріїв. Ми пропонуємо нашим європейським партнерам інвестувати в європейську оборону через співфінансування української армії. Військові видатки зараз складають сто - сто двадцять мільярдів доларів. В умовах миру і без врахування виробництва зброї утримання українського війська коштуватиме п'ятдесят мільярдів євро на рік. Розраховуємо, що половину цієї суми забезпечить Є С.
Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на конференції оголосила про створення Європейського фонду для відновлення. Каже, він дасть старт інвестиціям в енергетику, транспорт, критично важливі сировинні матеріали та у галузі подвійного призначення.
Цього року ми забезпечимо вісімдесят чотири відсотки зовнішніх фінансових потреб України. В рамках цієї підтримки я анонсую один мільярд євро макроекономічної підтримки, а також анонсую більше трьох мільярдів євро в рамках українського механізму. Ці гарантії та гранти надають можливість відкрити шлях до пакету інвестицій у десять мільярдів євро на зростання, відновлення та реконструкцію України.
Втім, інвестиції в Україну потребують безпеки. Про це сказав спецпредставник С Ш А Кіт Келлог. Каже, що відновлення України передбачає не лише відбудову зруйнованої інфраструктури, йдеться також і про повернення вимушених переселенців, незаконно викрадених Росією українських дітей та реабілітацію військових.
Future investments into Ukraine depend on a stable security situation.
Інвестиції в Україну залежать від стабільної безпекової ситуації.
Investors need confidence, and investors need assurance that any peace deal reached will provide long-term security.
Інвесторам потрібна впевненість і гарантії того, що будь-яка досягнута мирна угода забезпечить довгострокову безпеку. Саме тому наші зусилля щодо забезпечення миру спрямовані не лише на досягнення тимчасового припинення вогню, а й на досягнення всеохоплюючого та постійного мирного врегулювання.
That is why our efforts to secure peace are not set on just getting to a temporary ceasefire, but is instead focused on reaching a comprehensive and permanent
Пане Володимире, я чесно скажу, що я з двадцять другого року не розумію сенс проведення цих конференцій. З одного боку, як моральна підтримка – це клас. Я знаю, що наші друзі, хоча я в них не сильно та й сумнівалася, вони нам будуть допомагати, нас підтримувати, і це чудово, що вони бачать майбутнє, в якому ми відновлюємося. А далі це завжди, як і політичні наші баталії, я завжди кажу, а вибори вони в яких межах будуть проходити? А яка буде наша країна? Як ми будемо виглядати? Так само і це відновлення. Ми говоримо про майбутнє, в яке ми не можемо зазирнути. І паралельно з цим наш уряд складає певний такий розрахунок, скільки нам треба грошей, при тому, що в нас найголовніша проблема і біда – це корупція. Я взагалі не розумію, як можна українській владі будь-якій передавати ці гроші. Власне, про що ці події у Римі? Про те, щоб нас підтримати, чи це в буквальному сенсі сьогодні пишеться план, який потім буде реалізований?
Я думаю, що це пишеться план, який потім буде переписаний.
А, клас. Це, це гарно.
Бо я пам'ятаю першу конференцію з питань з відновлення України, в Лугану вона, здається, була в Швейцарії.
Так, так.
Там звучала цифра, що Україна понесла збитки і потребує на відновлення триста мільйонів, триста мільярдів євро чи доларів, вже не пам'ятаю, очевидно євро. Давайте в євро оперувати. Десь, чи то в Лондоні, чи то в Берліні вже було сказано, що п'ятсот мільярдів євро нам потрібно.
Ну, що йшов час, так?
Вчора прем'єр-міністр Шмигаль озвучив цифру один трильйон.
Так.
Тобто кількість грошей на відновлення буде збільшуватись. Чому? Тому що збільшується кількість руйнувань і втрат. Бо поки йде війна, ми втрачаємо. Кожен день, кожну секунду щось втрачаємо. Там чи євроцент, чи, чи е, гривню. А, от. І тому, власне кажучи, без зупинки цього процесу втрат ми не можемо порахувати цифру, яка нам буде потрібна на відновлення. Тому всі ці цифри, вони, перш за все, якби для комунікації з зовнішнім світом, що дивіться, ми несемо ще більше і більше збитків, і ми ще більше і більше втрачаємо, готуйте гроші, так би мовити, на, на майбутнє. Але, на превеликий жаль, поки не буде зупинено війну, і не просто зупинено війну, а зафіксовано такий стан речей, що буде виключати поновлення цієї війни, ніякий приватний інвестор в Україну не прийде, просто не прийде. Бо він буде ризикувати втратити вкладені гроші. Держави дають гроші, кошти. Ну, от Урсула фон дер Ляєн говорить про мільярд, там три з половиною мільярди євро від Європейського Союзу. Ну, це, звичайно, не трильйон, і, і дуже, дуже далеко не трильйон. Але це те, що вони можуть, можуть давати тут, тут і тепер, я так розумію, з тих російських грошей, з трьохсот мільярдів, заблокованих в, чи заморожених в Бельгії і інших країнах Європи. От з доходів процентів там банківських на, на, на цю суму вони нам виділяють ці суми щомісячно практично. От, це, ну, нормально і добре. Але приватні інвестори, які могли би вкладатися не в відновлення інфраструктури, там мостів, доріг, залізниць, портів і, і ще чогось, і, і навіть енергетичних об'єктів, а в якісь нові бізнеси, які б розвивали економіку, відновлювали економіку, ну, забезпечували б якісь нам там зростання того ж самого В В П, вони, звичайно, будуть утримуватися від, від цього аж до завершення бойових дій і фіксації такої, ну, умовної, умовного вступу України в НАТО і гарантій безпекових, що Росія більш не нападе. От в такому, в такому разі так, тоді відкриються певні можливості, можна буде проводити конференції, когось запрошувати, інвесторів. Але знову ж таки вони будуть дивитися і на те, що ви сказали, на інвестиційний клімат, на те, що відбувається з українськими судами, з українськими там правоохоронними органами, з власністю і з, з усіма іншими речами.
Привабливість, звісно.
І це вони будуть дивитись на той момент, коли будуть розглядати питання, вкладати гроші чи, чи не вкладати. Є виключення з цього. Це компанії військово-промислового комплексу, оборонно-промислового комплексу. Європейські, американські, вони будуть і вже роблять, і будуть продовжувати робити, вкладати свої гроші в свої об'єкти, бо це буде для, це зараз робиться, це для них золотий час. Поки йде війна, є попит на їхню продукцію, вони зацікавлені її виробляти, в тому числі тут, де, в тих місцях, де вона використовується і в Україні, і дешевше, і ефективніше, і логістика е, краща. Тому за винятком цього оборонно-промислового комплексу всі інші будуть чекати завершення війни і фіксації ситуації.
Пане Євгене, через включення ми повернемося до теми.